Всім привіт! Сьогодні буде дуже коротеньке відео, тому що ми прощаємося з океаном. Завтра вже зранку вилітаємо в Аліканте. Ми ще не зібрали наші речі, тож сьогодні за планом ще треба зібрати той чемодан. Не знаю, як у нас це все вийде, тому що тут з'явилось трішки нових речей.
Я фея. Я фея моря.
Зараз я так близько сіла <laughs> до води, зараз дочекаюся першої хвилі.
Я фея моря. Я фея моря.
Що будеш, Аліса, робити, якщо маму знесе в океан?
Не знаю.
Будеш мене рятувати? <laughs>
Не хочу мочить твои ноги, ну, и в одежду.
А, дякую. Ми тільки що ходили зараз. Тільки що ходили з Алісою та купували сувеніри для її подружок. Та так сталося, що ми вийшли сьогодні субота, і магазини працюють до обіду. Тож ми вийшли якраз не в час, не в той час. І дуже мало що було відкрито, тож знайшли там якісь браслетики для тих подружок. Але Аліса хотіла дуже купити ще подарунок для своєї вчительки. Я кажу, що треба привезти якийсь там магнітик або щось таке, або браслетик цей з вулканічного каміння. Та нічого не було. Я не знаю, залишиться, напевно, вчителька без подарунку. Дивіться, які камінці. Мені дуже схоже це на корали. Може, воно так і є? Тут весь пляж ось в таких камінцях разом з цими. Можливо, хтось володіє інформацією, ви напишіть в коментарях, що це таке, корали чи ні. Знову познаходили цих ракушок таких гарних.
Я нашла. Мам, я еще один нашла.
На браслетики якісь можна чіпляти. Ага, щось зелені такі ось тут камінці.
Я белый какой-то нашла.
Угу, клас. Я тут спіймала себе на думці, що все ж таки, яка я странна жінка, то я не хотіла з Аліканте їхати. Тепер я вже і не хочу з Тенерифе їхати, мені вже і тут подобається. Такий якийсь настрій сумний, що треба змінювати зараз життя і їхати назад.
А мне нет.
Я розумію, що там буде краще, і, ну, все ж таки у нас там трішки вже налаштоване наше життя. Тепер є і квартира, і це краще, тому що ми будемо жити самі, нашою сім'єю. Ну, все одно якось так трішки сумно. Літак летить. Відвезеш нас завтра додому. А ще за нами там сумує Женя, і ми вже дуже скучили за ним. А ще в нього є така як позитивна така черта. Як черта, риса.
Що
Позитивна риса. Він коли йде з роботи додому, він завжди Алісі купує кіндер. Тож Аліса телефонує йому і каже: "Женя, коли ти мені вже будеш купувати кіндера? <laughs> Коли будеш купувати вже там той буено?"
Мама, можно
Ну, така, як дитина. Що кажи?
Можно я сяду, мое высочество?
Добре, сідай. Ну що, друзі, ось так минув наш відпочинок на Тенерифе. Ми будемо сумувати. Зараз, напевно, що підемо ще їсти морозиво, чи не підемо вже?
Всем пойдем.
Хочеш? Так? Бо щось ми не знали, чи йти, чи не йти. А зараз трішки спала вже так жара, то вже досить нормально, можна піти десь в кафешки посидіти. І побачимо вже з вами в Аліканте завтра.
Видишь, девушка?
Пішли ми, значить, їсти морозиво.
Нет.
Клас. Аліса, а морозиво що, ні?
Нет у меня.
Ні? Понятно. Ось така в нас вечеря. І підемо збирати вже наші речі. Тож я бажаю всім гарного настрою, чудового дня і побачимось вже завтра в новому відео в Аліканте. Я думаю, що я буду знімати рум-тур по нашій новій квартирі. І всім до зустрічі!